Всім привіт! Все пробую засняти зміну, але ніяк не виходить. Минулий тиждень тільки починаю знімати, якісь трабли відбуваються. То виїхав працювати, попрацював пару годин, жінка дзвонить, мала впала з гіроборду, зламала руку, поїхав додому. То виїхав працювати, позвонили батьки, там треба допомогти, також поїхав. То інші дні настрою не було, то якось була робота, хотілося попрацювати. Ну, в общем, не вийшло в мене зміни позаписувати. Ну, сьогодні відео буде коротеньке і не про зміну, а про те, що агрегатори наші популярні всі хочуть нажухати водія. Почну. Ну, сьогодні новина така з Болта. Болт ввів ще нову категорію Віза мінус 10. Написали в підтримку. Виходить так, що ця віза мінус 10 означає? Вони хочуть автомобілі комфорт-класу, щоб катали по тарифу звичайного Болту. Люди будуть заказувати собі типу віза зі знижкою 10 навіть від звичайного Болта, а до них будуть приїжджати автомобілі комфорт-класу. Тому що вони не всім відкрили цю категорію, а тільки автомобілям там від якогось року, ну і комфортним автомобілям, бо це ж типу реклама. Ну, на цьому Болт заробляє гроші, а водію, якби, як завжди. То таке, це про Болта. По уклону. Uklon ввів 5 гривень за кожне поповнення. Тепер вони беруть комісію, якщо ти поповнюєш, наскільки б ти не поповняв, хоч на 50, хоч на 100, хоч на 200, платиш 5 гривень. Я не розумію, як так? Постійно в Uklon комісія. Виводиш, з тебе беруть 2,5% кошти. Платиш, з тебе беруть 5 гривень. Тобто постійно. Я не знаю, як Онтаксі може робити так, що вони виводять і платиш ти все без комісії. Uklon, я думаю, що вони можуть так зробити, але їм вигідно на такій кількості водіїв, яка є, Заробляти навіть такі маленькі суми. Але я не знаю, може, це не сам агрегатор заробляє, може, це якісь там топові менеджери, може, це якісь ще люди пов'язані з Уклоном. Не знаю, а може, і сам Uklon. Хоча вони могли б. Ладно, не буду це казати, що вони могли. <laughs> Хай самі думають. Ще Uklon вирішив всіх блогерів зробити амбасадорами. Писали мені, мов, не хочете ви стати амбасадором Uklon? Кажу, дякую. Якось мені і так непогано. Та й взагалі. Типу. Uber. Uber змінив в замовленнях, коли приходять. Не пише зараз, що який коефіцієнт, це там 1,2, 1,5, а пишуть грошову надбавку. Я не знаю, це кому гірше стало, кому краще. Мені, наприклад, було просто звичніше, коли коефіцієнт. Я, наприклад, там бачу коефіцієнт по Uber там 2, 2,5, зразу <laughs> приймаю, а зараз, типу, там треба трохи вираховувати, то може це. Ну, а так, в принципі, в Uber нічого не змінилося. Онтаксі підняли комісію. Раніше було 10%, зараз стало 14%. Але це, я думаю, не дуже повпливає, там не так багато тих замовлень, і ті 4% вже не зіграють ролі. Ну, от якось такі новини. Про все інше розповім уже у відео в наступному. Я сподіваюся, що я вже запишу на цьому тижні зміну. То до нових зустрічей. Що треба зробити папиним глядачам?
Підписатися і поставити лайк.
Як лайкану? Получиться? Лайк так, а той ручка, ні?
Отак.
<laughs>